Доброго дня, любі малята, хлопчики і дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Любі малята, дорослі, мамусі і тата. Ставте подобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити казки від бабусі Надюсі. А сьогодні послухаємо цікаві вірші. Жук рогатий і корова. Вихвалялася корова. Подивіться, я здорова. Вихвалявся жук рогатий. Я умію вже літати. І корова відказала. Я колись також літала. Як? В корови жук питає. Та у тебе ж крил немає. Нащо крила ти мені? Я літаю у вісні. Жук закінчив так розмову. У вісні і я корова. Сміхота, сміхота, сміхота. Загубився хвіст в кота. Ну, а миші полем йшли, і котячий хвіст знайшли. І взяли його з собою, будуть грітися зимою. Дурна робота. Ой, яка дурна робота в річці мити бегемота. Але ми його зловили, вуха чухали і мили. Бегемот штовхався, мити не давався. Коли хочете дружити, то не треба мене мити. Але ми сказали дружно: із брудними ми не дружим. У брудних мікробів гори. І за них нам просто сором. Бегемот лише зітхнув, ліг під берег і заснув. І ми його не будили, а тихенько мили, мили. Дивувались береги. Молодці, що так змогли. З-під куща свистіли раки. Мийте жирного пузяку.
Щука хвостиком виляла і нас дуже вихваляла. А сороки на вербі пір'я чистили й собі. Всі жаби під лопухами насміхалися над нами. Ми на сміх той не зважали. Тим жабам своє казали. Як помиєм бегемота, буде в нас нова робота. Будем вас ловити і у річці мити. Як жаби про це почули, всі від річки тременули, позалазили в болото. Дуже митись неохота. Смішки. Тато сміх і мама смішка в теплій хаті грались в сніжки. Їх маленькі діти, смішки, по стіні ходили пішки. Я за ними поспішав і лякав їх. Гав, гав, гав. Мама Люба. Один хтосик трави косить, другий хтосик дрова носить, а третій ледачий. На подвір'ї скаче. Їхня мама Люба усіх трьох їх любить. Вареників наварила, усім порівну вділила. Але добрими словами дуже добра люба мама тільки двох синів хвалила. От так. Диня. Диня пахне на столі. Дуже скибочки малі. І тому маленька Ната хоче дві одразу взяти. Мале яблучко. Яблуко Яринка з'їла за хвилинку. З'їла і сказала, як же його мало. Де ловиться риба? Рибу в озері спіймали, а на кухні готували. Та розказує всім Юля, риба ловиться в каструлі.
Золота Оленка. У Оленки очки сині, біле личко в ластовинні. І кричать всі горобці: в неї плями на лиці. Тихо шепчуться синички. Ой, рябе в Оленки личко. Песик гавкнув: темнота. Ця Оленка золота. І Оленка не журилась, ластовиннячком хвалилась. Це у мене на лиці поцілунки промінців. Даринка і драбинка. Для маленької Даринки дід зробив малу драбинку. І тепер малій Даринці добре лазить по драбинці. Я і мій товариш. Заглядає в хату соняшник вухатий. Чубчик золотистий, носик конопатий. Встану рано-рано, щоб не чула мати. Підемо удвох ми по селу гуляти. Я і мій товариш соняшник вухатий. Усміхнуться перехожі. Ну, які ці хлопці схожі. А я козу дою, дою, а я козу дою, дою, а вона мене ногою. Ти за що це мене б'єш? Бо ти їсти не даєш. Я поставила дійничку і побігла по травичку. Кізка тішиться травою і не б'є мене ногою. А я козу дою, дою. Ганнуся, Маруся і Настуся, каже дівчинка Ганнуся. В мене киця є Маруся. І дивується Настуся. Та яка ж вона Маруся, коли в неї хвіст і вуса?
Коник цок. Їде коник, цок та цок, підганять не треба. Ясні очі зірочок дивляться із неба, а дорогу замело, саночки стрибають, їде коник у село, там його чекають. Скоро буде новий рік, вже ялинка сяє, і тому цей коник цок дуже поспішає. Він везе у саночках діточкам на втіху, в розфарбованих мішках лісові горіхи. Шість і дев'ять. Дивувались олівці. Дуже схожі цифри ці. А фломастери сказали: ми обох їх малювали. Хоч і схожі, та не дуже. Цифри шість велике пузо, а дев'ятка звичку має, вліво хвостик загинає. Знайшла бджілка одну гривню. Знайшла бджілка одну гривню й понесла за пісню півню. Півень весело співає, бо тепер він гривню має. Два маленькі баранці. Два маленькі баранці напекли собі млинців. Ой, ой! Біля столу сіли і все зразу з'їли. Гам-гам! Два маленькі баранці захотіли ще млинців. Дай, дай! Та вже масла мало, й борошна не стало. Зле, зле. Два маленькі баранці з неспечених млинців. Так, так. Билися рогами. Гуп-гуп. Тупали ногами. Туп-туп. Ось як. А коли втомилися, зразу помирилися. Цьом-цьом. Спритно обтрусилися. Біля столу всілися. Ох, ох! І листком капусти щиро поділилися. Хрум-хрум. От такі от молодці. Два маленькі баранці. От такі, от такі.
Черепаха Аха. Черепаха Аха Аха у воді сиділа діла. Черепаха Аха Аха свої ніжки мила іла. Крокодили дили дили, пропливали але але, черепаху аху аху налякали, але але, два удави, ави, ави, проповзали, але, але, черепаху аху, аху, налякали, але, але. Черепаха аха, аха, на камінчик сіла іла, і від страху аху, аху затремтіла іла, іла. Ну, а потім, отім, отім, розпустила крила іла, і за хмари, ари, ари полетіла іла, іла. І маленькі діти знають, черепахи не літають, а коли багато страху, то злетить і черепаха. Аха, аха.